Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас тема обрізка груші. Цій груші вже років з тридцять-сорок. Я коли переїхав у цю хату, то вона вже росла. В цій хаті я вже живу десь двадцять п'ять років. А, ну якщо двадцять п'ять років я тут живу, то вона вже була доросла. То, мабуть, з п'ятдесят років. <clears throat> Нижній ярус я вже обрізав. Видно, що там немає вже нічого лишнього, а верх ще такий кучерявий. Отже, я зараз лізу наверх і буду показувати особливості обрізання груші. Бо знизу я був на драбині, боявся впасти, а зараз там на гілочку якусь сяду і буду обрізати і вам показувати, як треба поступати з деякими гілочками. Поїхали. Зараз сижу наверху. <clears throat> Тут мені потрібно обрізати десь п'ять скелетних гілок. На прикладі однієї або двох скелетних гілок покажу, що я роблю. Ну, а остальне буде аналогічно. Значить, тут взагалі скажу, що в цьому році груша не сильно заросла. Е, значить, ну і в той, той же самий принцип, так як у мене ця груша. Ну, по-перше, на цій груші в мене прищеплено чотири сорти. Один зимовий, один літній. А, да, два зимових. Один літній, один осінній. Значить, ось ця ветка скелетна. Над нею ще одна. Значить, спочатку я обрізаю поросль. А, не договорив. Значить, е, так як груша ця не сильно зав'язується так обільно, через то я не буду сильно проріджувати е, плодові гілки. Значить, ось ця гілочка, поросль е, росте всередину. Я її взагалі видаляю. Ну і ще одне, ну, краще не, видаля... не вкорочувати оці однорічні пагони. Бо дивіться, що відбудеться. Якщо ми вкоротимо так однорічний пагон, то звідси виросте такий віник із трьох-п'яти гілочок. Ну, він невигодний, цей віник. Через то, якщо ви хочете видалити, то краще видаліть. Тут хватає тим більше гілочок.
Е, і дивіться, що тут я роблю. Оцей теж дуже великий, він росте всередину крони. Між ярусами заступить простір, я його видаляю. А отут росте пагін із трьома, розгалуджується на три пагони. Я перевожу на слабший і на наружній. Оці дві видаляю, перевожу на слабший. Чому на слабший? Тому що менше буде заступати світло. Так, далі. Що тут ще робиться? Ну і вроді би все. А, ось ще один сильно торчить. Ось цих два сильно торчать. Я цей перевожу на боковий слабший. І цей перевожу на боковий слабший. Все. Плодух я не проріджую, так як я говорив, що слабо зав'язується. Переходимо на слідуючий. Ось, слідуюча гілка у нас ця. Так. Значить, та сама історія. Оцей великий я удаляю. Тут два розгалудження. Я перевожу на боковий, той, що в сторону росте. Ось тут маленький росте всередину. Я його видаляю. Оцей теж росте всередину гілки. Видаляю. І ось цей також там перехрещуються вони. Видаляю. Тут густо. Теж видаляю. І тут також густо видаляю. Так, перевіряємо. Все нормально. Отже, на прикладі цих двох гілок показано, як обрізати кожну скелетну гілку, а все остальне повторяється. Добре, дорогі глядачі, до нових відео, до побачення.